711 день в Канаді, 20, що в нас сьогодні? 25.05.25, гарне число, сьогодні неділя, шкода, закінчилась неділя, вже вон пів дванадцята. І маю бігти забрати прання. До речі, мав приїхати мені сьогодні Фобстер. Ось ця от штучка. І пише, що доставлено, треба буде подивитися. Зараз піду перше подивлюсь за Фобстером, ми мали би приїхати, зразу на роботу візьму. Сьогодні неділя в мене спокійна, вдома. Мав поїхати в церкву, але так і не поїхав. Поспав, прокинувся в 11, куди вже там їхати. Нема вже куди їхати. Бачу, брат дзвонив, думаю, передзвоню. Що він до мене дзвонить? Кажу, дивись, яка година. В нього ж там в Німеччині зовсім інший час. Часовий пояс. Та я дзвоню собі. Що дзвоню? Коротше, так поговорили. У них там все нормально. Машину фарбував. Підфарбував чуть-чуть і лакував, отаке от займався. У нас сьогодні гарна погодка. Хо-хо-хо. Я вирішив посмажити курочку. Розморозив курку, порізав на куски і на барбекю. На барбекю газу мало. Треба буде заправити балон. Мало в балоні газу, і на маленькому газі воно не так смажилося, як тушилось. Але нічого, курочка зготувалась нормально. Курочка спагетті, і от так собі поїли. І вирішили поїхати в басейн. Басейни сьогодні. Наш басейн працює до 6. Не хотілося їхати до 6, там мало сидіти. І поїхали ми в інший. Приїжджаємо в інший, а там якесь дитяче навчання. І ще воно буде годину. Годину сидіти чекати, поки закриється, а там толку такого в тому басейні нема. Мілкий басейн, є там одна гірка, але таке, не дуже цікаво. Ми знайшли ще один, ще третій. І поїхали туди. Він трошечки далеко був, але нічого, приїхали. І там вже було нормально. Там ми зайшли, ну, басейн з хвилями. Ще один басейн з хвилями, але там нема трампліна, нема окремого, ну, гірок ніяких нема. Просто от басейн з хвилями, є тарзанка, шнурок, по якому по тому канаті стрибати в басейн, і все. Джакузі, сауни не було. Але нічого, наплавались, в джакузі посиділи, відпарились і додому. Приїхали додому, повечеряли, чайку зі снікерсом і відпочивати. Все, треба йти відпочивати, бо завтра неділя. Йду заберу прання, вже попралось, і загляну за фобстерами.